Вітаю вас в ефірі «Кадрики» та нова програма «Історія успіху». Діти у кадриках навчаються, розвиваються, дорослішають, стають професіоналами. І приємно знати, що частинку своєї душі я вклала у цих маленьких зірочок, на яких сьогодні спостерігає уся Україна, за що їм сильно дякую. А сьогодні хочу вас познайомити з однією телеведучою, співачкою, а також акторкою, яка вже на мене чекає. Йдемо знайомитись. Зустрічайте зіркову гостю програми Анастасію Анну Рифяк. Привіт, Настя.
Добрий день.
Сьогодні у нас буде багато цікавих тем. Ми будемо згадувати, як усе починалося, і ми з Настею будемо гарно спілкуватися і проводити цікаву програму, тому раджу бути разом з нами. А все почалося у шість років, коли Настя завітала у Кадрики.
Рифяк Анастасія Анна. Ваші оплески маленькій красуні.
Чому ти все ж таки вирішила прийти у Кадрики, як доля тебе привела до нас?
Коли я дивилась на співаків та співачок, я хотіла спробувати себе теж у ролі співачки, але я навіть не знала, що не стану тільки співачкою, а й телеведучою.
Насправді це було так. Я тобі навіть трішки більше нагадаю. Я тебе, знаєш, як запам'ятала, як дівчинку, яка ніколи не пропускала заняття. Мені навіть було самі цікаво, наскільки її хватить. І її хватило на цілий рік занять. І після року я дізнаюся лише те, що вона все ж таки хотіла ще додатково індивідуально займатися вокалом і спробувати себе як співачка. Це рік праці, а після того вона виголосила своє бажання. І я пам'ятаю наші з тобою перші спроби і нашу з тобою першу пісню «Подоляночка». Ти пам'ятаєш,
Так.
як це було? Згадай мені.
Я була без зуба, і все, це все, що я пам'ятаю.
А ти пам'ятаєш, як е, Ми з тобою дуже довго знімали, і ти в кінці кажеш: люди добрі, я хочу додому, я вже не маю сили зніматися. Як Леся тебе вчила танцювати, я, я тебе вчила співати, пам'ятаєш?
Так.
Настю намагалися навчити, але це вже був дубль двадцять п'ятий, насправді вона була дуже втомлена. І я пам'ятаю, що на другий день, коли ти приїхала, ти все ж таки, якщо не помиляюся, за годину ти відзняла це відео.
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла.
Настусю, і тепер я би хотіла тебе запитати про те, як ми з тобою знімали наші відеокліпи. Їх було три, так? Це була «Подоляночка», кліп «Ні війні» і кліп «Я сонце». Все ж таки, який тобі найбільше сподобався і про який ти б хотіла поділитися враженнями?
Сказати, що якийсь кліп красивіший за іншого, я не можу. Всі вони красиві. Я сонце, це було дуже красиве. Я була втомлена, але все одно я танцювала, веселилась, співала. А кліп «Ні війні» більш серйозніший і закликом для всіх дорослих.
Так, Настю, ти знаєш, я пам'ятаю цей кліп, ми його з тобою готували на конкурс «Міні-міс Всесвіт», де ти стала «Міні-міс Європа». І пам'ятаю, як усі члени журі слухали твою пісню, дивились твоє відео і співчували Україні, співчували нашому спільному горю. І ми були перші, хто зняв це таке відео. І, звичайно, після цього було багато відео і писань на цю, на, на цю тематику. І, напевно, ще багато буде сказано і написано. Але я дякую тобі за таку можливість теж реалізуватися і, і крізь призму дітей показати, що таке війна і як вона нам не потрібна.
Я кажу ні, ні, ні. Я кажу ні, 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 війні. Всі діти за мир, мир на землі.
Все ж таки хочу повернутися до кліпу ще «Я сонце». Я пам'ятаю, що ми почали знімати дуже-дуже рано. І тобі було дуже-дуже холодно. Але я зауважила, що Насті, знаєте, от коли нам холодно, завжди є гусяча така шкіра. А в неї навіть її не було. Вона була з голим животиком, з пишною спідничкою, і каже, ну давайте вже знімайте, скільки можна. А ми стоїмо, п'ємо гарячий чай і думаємо, коли зігрітися, розумієте, тому що важко було починати працювати. Чому ти так не мерзнеш, скажи мені?
Я стараюся завжди бути веселою, думати про роботу та позитив. Я розмалюю світ яскравими кольорами і доторкнусь до неба руками, Прокинусь, усміхнусь, погляну у віконце, скажу усім привіт, привіт, я сонце, я сонце.
Ти як справжнє сонце, так? Е, Коли світить, все добре, але коли йому сумно, стає, нас- настає хмарно і починає падати дощик. У творчих людей так завжди. Це називається муза. Якщо вона в тебе є, тоді ти на позитиві все робиш. Якщо немає, ну звідки її взятись? Ну, над цим працює наш творчий колектив, і я знаю, що всі програми такі були відзняті до кінця. І зараз я би хотіла е, згадати, можливо, е, такий гарний проект, е, екологічний проект. Пам'ятаєш, ти також е, знімала для конкурсу, і м, е, цей фестиваль називався «Екопроект Львівщини». Е, Пригадай нам, що це за еко- екопроект і на яку він був тематику.
Перший мій екологічний проєкт був на тему годівнички для пташок, але це були не прості годівнички, а авторські. А другий мій екопроект був на тему озеленення природи.
Е, Насправді це були два досить актуальні проекти. Е, Авторські годівнички, це вони були у вигляді кукурузки. Я пам'ятаю теж, що члени журі е, дуже сильно ними зацікавилися, е, звідки в в нас така виникла ідея, але це теж була спільна наша ідея. А про те, як ти насаджувала парк, е, ходять цілі легенди. Я думаю, скоро цей парк буде підростати, і про тебе ще будуть згадувати відвідувачі парку, про те, що ти е, зробила таку гарну послугу усім м, е, мешканцям Львова.
Я, Анастасія Рифяк, закликаю усіх берегти нашу природу. А зараз я вам розкажу правила поводження в лісі. Не рубай. Не рубай! Не губи. Не губи! Не сміти. Не сміти! Не ламай. Не ламай! Не кричи. Не кричи!
Ми так з тобою далеко зайшли, але давай згадаємо твою першу програму. Ти пам'ятаєш, про що вона була і твої переживання чи відчуття?
Так, перше я дуже боялась камери і ще й переживала, але з часом я навіть відчула, що це не треба нічого боятися. Я пам'ятаю, що це була програма «Кадрики Ньюс», тоді я вела її не сама, а з моїм партнером Юрою Коханом. Але я пам'ятаю, що я так переживала і боялася камери, але з часом я зрозуміла, що нема чого боятися.
Привіт усім! З вами, як завжди, найцікавіша рубрика у світі «Кадрик Ньюс». Та ми її ведучі Настя Рифяк і Юра Кохан.
Yes! А чого не включили камеру, щоб знімати?
Тепер і ви можете бути розвідником сафарі, бо на виставці є більше ста екзотичних тварин.
А яка тобі програма подобається найбільше? Яка тобі найбільше запам'яталася і ти нею го- гордишся?
Сказати, що така програма взагалі є, ні. Я всіма горджуся, бо старалася над ними. Але, якщо чесно сказати, одна програма була така, коли я була на конюшні.
Тому що улюбленим хобі Анастасії є катання верхи. У неї є улюблений кінь, вона зараз нам розкаже про те, як працює над тим, щоб стати професійною наїзницею.
Мого коня звати Мальва. Зараз я працюю над галопом без стремян, але далі я б хотіла стрибати через перешкоди. Останнім часом дуже популярним стає кінний спорт. Він цікавий та захоплюючий.
Ми бажаємо, щоб у твоєму житті не було перешкод, тому що ти насправді дуже смілива дівчинка, незважаючи на свій досить юний вік, ти вже дуже багато чого зробила для свого дорослого життя. Ми тебе дуже любимо, я знаю, що попереду нас ще дуже багато проєктів, і зараз дуже шкодую за тим, що ти перестала співати. Власне, чому ти перестала співати?
Просто зараз літо і я хочу відпочивати, а з вересня я вам усім обіцяю, я відновлю свої заняття.
І ми знімемо класний відеокліп. А зараз я хочу тобі нагадати про новорічний мюзикл «Реальна історія Попелюшки». Зараз невеличкі кадри я попрошу вивести на екран, і ми повернемось.
Я чекаю тебе, мій милий принц, де ж ти блукаєш, я вірю, що знаєш.
Я захоплена твоєю грою, мені дуже подобається цей мюзикл, і я рада, що ти стала головною героїнею. Поділися е, з нами своїми враженнями про цей мюзикл.
Зніматися у кіно – це для мене щось нове. У дитинстві я дивилась фільм і мультик «Попелюшка», але сама не знала, що буду грати у її ролі.
Усе у житті минає і швидко проходить. Лише справжні почуття та добрі і щирі люди створюють безсмертні історії, які назавжди залишаються у пам'яті людства. Любіть один одного, вірте у дива, і ваше життя перетвориться на казку.
А ми продовжуємо, і ми переходимо до твоєї власної програми «Схвалено дітьми».
Схвалено дітьми.
Свій власний проект «Схвалено дітьми» зараз має свій ефір. Ти щотижня виходиш до телеглядачів з новою програмою, з новою тематикою, але насправді ця програма була ідеєю Настусі. Нехай вона з нами поділиться, чому саме така програма.
Тому що я люблю пізнавати щось нове, відвідувати нові місця і люблю дарувати людям радість. Іменно це кубки схвалено дітьми. Схвалено дітьми.
Насправді це радість. Настуся кожного тижня комусь дарує кубок «Схвалено дітьми». І це місце стає улюбленим місцем для маленьких відвідувачів та їхніх сімей. А сьогодні, Настуся, я хочу вручити тобі кубок кадриків. І тут ти в нас є найкраща телеведуча дві тисячі шістнадцятого року Анастасія Рифяк. Насправді ти його заслужила. Нехай він тобі гріє твоє серденько, твою душу, і нехай тобі нагадує, що ти у житті дуже багато робиш і ще дуже багато маєш чого зробити. Домовились? Пам-парам! Найкраща телеведуча дві тисячі шістнадцятого року Анастасія Рифяк. А ми говоримо вам до наступних зустрічей. Це була програма «Історія успіху» та я її ведуча Ірина Веньгрін-Климович. Буду рада вас знайомити з новими зірками, особистостями, їхніми талантами та відкривати їхню історію успіху.